Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам те, що ми всі бачили сотні разів. Але я майже впевнений, що мало хто з нас придивлявся до цього дива по-справжньому. Знайомтеся, це сніжинка. Крихітний витвір ювелірного мистецтва з небес. Краса створена без пензля, без скульптора, без ескізів, але з ідеальною симетрією. Сніжинки – це кристали льоду, і майже завжди з шістьма променями. Звідки така точність? Насправді все просто. Кількість променів сніжинки і кут у шістдесят градусів між ними пояснюється структурою молекул води. Кристалізуючись, вони поєднуються саме от у шестикутні структури. Що ж до різноманітного оздоблення і прикрас сніжинок, то це природа просто вмикає свою чарівну математику. І ось уже росте гілочка, ще одна, і ще, ніби це крижаний фрактал. Начебто все зрозуміло. Але є одна загадка. Двох однакових сніжинок не буває. Чому? Бо кожна з них проходить крізь різні шари атмосфери щоразу за різних умов. Температура, вологість, вітер – усе це змінюється щомиті. І кожна нова умова впливає на форму кристалів. Це як мандрівник, який щоразу обирає собі якийсь місцевий аксесуар в кожному місті, через яке проходить. Тож сніжинка не просто лід, вона щоденник неба, докладний і точний запис умов, крізь які вона пролетіла. А знаєте, хто першим зняв сніжинку під мікроскопом? Фермер із Вермонту на ім'я Wilson Bentley. У період з кінця дев'ятнадцятого століття він примудрився це зробити після довгих і виснажливих експериментів. За життя Бентлі зробив понад п'ять тисяч світлин в умовах, коли фотографія була не такою легкою справою, як зараз. Уявляєте, одну за одною вручну. Це мала бути справжня пристрасть. А ще у тридцятих роках минулого століття японський вчений Накая Укічіро вирощував сніжинки в лабораторії і зрозумів, як саме вологість і температура впливають на їхню форму. Його діаграма сніжинок досі допомагає вченим по всьому світу вивчати ці небесні витвори мистецтва.
Тож, друзі, наступного разу, коли побачите, як сніжинка сідає на рукав, придивіться. Ви тримаєте на собі маленький шедевр, створений природою з води і безлічі випадковостей. Така ось чергова цікавинка природи, звична і водночас неповторно прекрасна. А я за традицією нагадую, що світ сповнений дивами. А отже, буде нова зустріч і нова захоплююча історія. Побачимось!